Підтримка Зе Ес У, згода на укладання меморандуму, підтримка звернень до Верховної Ради України та Дніпро О В А, а також привітання медичних працівників. У Павлограді відбулася шістдесят третя позачергова сесія. На початку сесії міський голова Анатолій Вершина привітав медиків міста з професійним святом, відзнаками «Взірець професіоналізму» та відзнаками «Кращий медичний працівник року».
Нагороджується обласний центр екстреної медичної допомоги та медичних катастроф, завідувачка Зайчикова Світлана Анатоліївна.
Одним із головних рішень депутатів стало надання фінансової допомоги військовим частинам.
Надання субвенції військовій частині сімдесят тридцять шість на закупівлю логістичних наземних роботизованих комплексів на суму один мільйон шістдесят тисяч. Надання субвенції військової частини дев'ятнадцять шістдесят чотири на закупівлю придбання пристроїв оптико-електронного прицілювання вогневих засобів озброєння по низьколітаючим повітряним цілям на загальну суму два мільйони сімсот тисяч. Наступне питання – програма шефської допомоги військовим частинам Національної гвардії України. Також просимо збільшити фінансування на один мільйон гривень для Національної гвардії військовій частини тридцять двадцять чотири для забезпечення технічного підрозділу запасними частинами для військової техніки.
Також виділили додаткові кошти на підтримку ветеранів, військових та родин загиблих захисників і захисниць. сімсот чотирнадцять тисяч гривень спрямують на санаторно-курортне лікування для людей з інвалідністю внаслідок війни та тих, хто повернувся з полону. Це частина програми, яка діятиме з дві тисячі двадцять п'ятого до дві тисячі двадцять сьомого року. Також депутати підтримали рішення про укладання меморандуму про співпрацю та взаємодію між організацією Action Against Hunger та Павлоградською міською радою.
Наступний проект рішення пропонується до вашої уваги. Це про надання згоди на укладання меморандуму про співпрацю та взаємодію між організацією Action Against Hunger та Павлоградською міською радою.
Питання? Хто за це рішення? Проти?
Дякую.
Під час сесії депутати затвердили звернення до Верховної Ради України з приводу підтримки закону про мораторій на експорт лісоматеріалів.
В листопаді місяці закінчується мораторій на експорт необробленої лісоматеріалів. Пропонується звернення, щоб цей мораторій також подовжили і надалі.
Також підтримали звернення до Дніпропетровської обласної військової адміністрації з приводу перевезення пасажирів між територією Павлоградської та Троїцької громад.
Дуже велика проблема у нас з року в рік, багато років. Ми намагалися вести перемовини з нашими громадами, щоб вони все-таки віддали території дач, землі до комунальної власності Павлоградської міської ради, але вони, на жаль, не віддають. Не віддають, а на сьогоднішній день, ви знаєте, там проживає і наших мешканців, і переселенцям здають дачі, тому там необхідно транспортне сполучення. Ми юридично не можемо провести ніякі процедури. Всі ці роки, можливо, хтось і використовував автобуси для перевезення цих людей, але це по великому рахунку, ну, напівлегально або й нелегально. Тому пропонується звернення до обласної ради, до обласного, обласної державної адміністрації, ну, перш за все, для того, щоб е, якось, якось зрушити це питання з місця.
Депутати підтримали звернення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Після останньої ракетної атаки, що сталася в ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня, Павлоград пережив один із найважчих моментів. У місті відкрили додаткові укриття, зокрема у будівлі міськвиконкому.
Павлоград, він пережив наймасованішу таку атаку, і, звісно, що для людей було, для всіх, і для мене в тому числі, я не є виключенням якийсь, я, я не металевий, я такий же самий, як і всі. Дійсно страшно. Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке створюється, будується, ремонтується в приміщенні міськвиконкому, де підвал, практично його не було взагалі. Це все зроблено, тут практично п'ятдесят сантиметрів, напевно, було простору і все, все остальне засипане. Тому тут проведено дуже багато роботи і частково цього підвальне приміщення закінчується обладнання для того, щоб ввести в експлуатацію.
Укриття офіційно ще не введене в експлуатацію, але міська влада прийняла рішення відкрити його достроково для порятунку життя людей.
До тих пір, поки підрядна організація не передасть нам цей об'єкт, поки що він не наш, він знаходиться в підрядній організації. Тому я, можливо, роз'яснюю, вибачаюсь перед тими людьми, які приходили і в ту ніч, і, і наступну ніч приходили сюди, і воно було закрито. Але я прийняв рішення, що практично більше ніж на дев'яносто відсотків виконані всі роботи і продовжуються виконуватись роботи. І ще юридичний момент, так скажемо, введення в експлуатацію, повинна комісія прийняти це все, відповідність всім нормам, Д Б Н, будівництва, ремонту і так далі.
Я прийняв рішення, вчора ми провели засідання комісії для того, щоб надати доступ людям, коли повітряна тривога.
Тут чергуватиме відповідальна особа, працюватиме відеоспостереження. Укриття буде доступним під час повітряної тривоги і вдень, і вночі. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Близько дев'яти тисяч виїздів за тиждень. Бригади екстренки Дніпропетровщини рятують життя у містах, селищах, на трасах і навіть під обстрілами. Лікарі швидкої врятували сорок чотири людини, постраждалих внаслідок ракетних та артилерійських ударів за минулий тиждень. Зокрема, і мешканців Павлограда. двадцять чотири на сім надавали допомогу цивільному населенню з інсультами та інфарктом міокарда. сто шість виїздів здійснили на дорожньо-транспортні пригоди, сорок сім на пожежі. Лікарі швидкої прийняли пологи. На світ з'явилися два здорових хлопчика. Життя триває, навіть у складніші часи. Окрема місія – допомога захисникам. Бригади екстренки щодня здійснюють медичні евакуації поранених з прифронтових районів, надаючи їм шанс на життя та одужання.
У Павлограді поліцейські затримали п'ятдесятидворічного чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві. За попередніми даними, між підозрюваними та його сорокачотирирічним знайомим виник конфлікт. Під час сварки зловмисник кілька разів вдарив потерпілого ножем у шию, після чого втік з місця подій. Чоловіка доставили до лікарні, однак від отриманих поранень він помер. Співробітники Павлоградського районного відділу поліції встановили особу нападника та затримали його. Наразі він перебуває під слідством за статтею «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
Люди з інвалідністю щодня стикаються з побутовими труднощами – від доступу до медичних послуг до пересування містом. Частина необхідної підтримки у Павлограді надає терцентр.
Територіальний центр надає різні послуги, тринадцять базових послуг: догляд вдома, соціальна адаптація, представництво інтересів, консультування, натуральну допомогу, транспортні послуги. На дому у нас обслуговується близько трьохсот людей в місяць, соціальна адаптація до двохсот людей, натуральна допомога там близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти в місяць. Є ще у нас послуга притулку, де люди проживають, які опинились в складних життєвих обставинах.
У терцентрі можна безкоштовно отримати візки, милиці, ходунки та засоби гігієни, зокрема сидіння для душу чи ванни. Для цього потрібне направлення від сімейного лікаря.
Якщо людина потребує, вона бере довідку у сімейного лікаря, що потребує саме цього засобу реабілітації, приходить до нас, паспорт, код, ксерокопії предоставляє, з нею заключається договір і виділяється цей засоб реабілітації на певний час.
У будівлі облаштовано зовнішні та внутрішні підйомники. Крім візків, у центрі рекомендують користуватися роляторами. Це ходунки з сидіннями, гальмами та місцем для речей.
Хочу порекомендувати Особливо особам з похилого віку, такі ролятори. Вони дуже популярні за кордоном. У нас, не, скажімо так, не дуже люди на них звертають увагу. Є тормоз, можна зупинитися, можна присісти сюди, можна сумочку поставити, прогулятися. Тобто є опора, вона по висоті регулюється, і людина спокійно може пройти з цим ролятором.
Якщо потрібна допомога, звертайтеся до терцентру за номером, вказаним на екрані. Ми на власному досвіді вирішили перевірити, як зручно пересуватися Павлоградом. У відділі архітектури кажуть, доступність – це не лише зручні бордюри, а комплексне облаштування міста для різних груп людей.
У нашому місті вже багато впроваджено елементів безбар'єрності. У нас абсолютно всі лікарні за засобами безбар'єрності забезпечені. Це і тактильні плитки, і пониження бордюра.
Павлоградці можуть залишати пропозиції онлайн. Після обговорення профільні управління включать їх до планів і реалізують поетапно.
Обговорюються всі ті, які є проблеми у місті, вони на цих форумах обговорюються, виносяться ці питання. Кожна структура потім у себе закладає свої заходи, закладає кошти і виконує поетапно.
Не всі проблеми вирішуються швидко. У старих багатоповерхівках люди з інвалідністю досі стикаються з бар'єрами вже при вході до під'їзду.
От я заїжджаю в під'їзд, заїхав я в під'їзд. Щоб попасти до ліфта, в мене сім ступенек. У мене там є такий пандус металічний, два швеллера. Я можу його сам, ну тяжело опускати, він тяжелий. І оце опускаю і жду, поки хтось йтиме, щоб мене на тому шве, ну на тому пандусі, ну, ззаді, ззаді, як говориться, ну, толкнули.
Як каже Валерій, деякі ділянки міста вже адаптовані для візків.
Первомайський парк, туди, парк, мост хорошо, там удобно для колясок сделали, проїхати можна.
Соціальний транспорт, каже чоловік, замовляє через терцентр.
Мене возять автомобілем, якщо там не треба четвертую, ну, в четверку больницю, то я обращаюсь в соцпомощь, вони мені ніколи не відкажуть, дають, ну, цей автомобіль.
У Павлограді поступово впроваджують елементи безбар'єрності. Частину рішень ще потрібно доопрацювати з урахуванням реального досвіду людей. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Україна готується до нових обмінів полоненими з Росією. Про це повідомляє у телеграм-каналі президент Володимир Зеленський. Протягом весни-літа цього року вдалося значно активізувати обміни. Серед звільнених із полону є люди, які перебували в категорії безвісти зниклих, а також люди, які утримувались у російських тюрмах і таборах із часу до повномасштабної війни. Саме тому наша команда перевіряє інформацію по кожному прізвищу, зазначив президент.
Нагадаємо, масштабний обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу відбувся цьогоріч у травні. Під час обміну на початку липня на батьківщину вдалося повернути військових, що вважались зниклими безвісти, а також засуджених у ер еф на великі терміни.
Риболовство – це не просто хобі, а відпочинок і тиша серед природи. Цього літа на водоймах поблизу Павлограда риба клює менш активно, ніж у попередні роки. На це впливають кілька чинників – погодні умови, рівень забруднення річок та вибір снастей.
Дуже важко клює. В прошлому році було гораздо м, лучше. А в этом году дуже важко клює. І зараз, мабуть, їй погода мешає, а, а може, приманки якісь мешає, може, на подобора- подороже треба приманки брати.
Максим рибалить не лише на Вовчій, а й на інших водоймах Дніпропетровщини. Переважно ловить щуку та окуня. Найчастіше використовує блешню та силіконові приманки.
Вібраційна приманка, о, просто е, сама рибка пливе, а хвостик колеблеться. І це провоцирує е, в основному щуку та окуня на те, щоб клювати. Вот.
За його словами, найкращий час для риболовлі – ранок або період перед дощем. Вдень клювання майже припиняється. дванадцятирічний Іван проводить біля водойми майже щодня.
Сьогодні о шостої прийшов, у дванадцять піду додому. По шість днів до ряду ходжу.
Рибалить Іван із трьох років і каже, що робить це за власним бажанням. Хлопець щоразу ловить різну рибу. Цього сезону йому вдалося впіймати навіть форель під час поїздки до Італії.
Окрім річкових, в Італії я ловив там, я не знаю, як вона називається.
Один із досвідчених рибалок приходить на водойму нерегулярно, коли є вільний час. Найчастіше використовує прості наживки.
Опарыш, червь, хлеб, тесто.
Каже, зараз рибалок небагато. Найбільше їх на водоймах у вихідні, і здебільшого це люди старшого віку.
Здесь хорошо, вот, там, и отдыхаешь спокойно, понимаете, там, всё.
Угу.
Так что здесь все нормально.
Попри слабкий кльов, рибалки не полишають улюблену справу. Кажуть, головне не улов, а можливість відпочити на природі. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.